Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті портативний холодильник переносний. Як ви бачите, це з нього кришка. Остальна частина мені не потрібна. Бачимо зверху радіатор, кулер. З цієї частини теж радіатор, кулер. Тобто цей холодильник, це параметри його, він зібраний на елементах Пельтьє. Так, п'ятдесят п'ять ват, да, чи п'ятдесят, скільки там. І він не працює. Спробуємо ввімкнути. Є штекер двісті двадцять вольт, дванадцять і органи керування потужності, тепло, холод. Подаємо напругу і давайте через ваттметр подивимося, скільки він споживає, і зразу подивимося на його роботу, що з ним не так. Так, вмикаємо, нічого не світиться, мабуть, вилка. Так і є. Євро роз, вилками роздовбали. Так, ввімкнули на холод, дивимося тридцять один ват. На тепло ввімкнули теж тридцять один ват. Так, і потужність у нас, ага, екорежим у нас стоїть. Так, кулера, звісно, ми не чуємо. Він не працює. Давайте на максимальний режим включимо. Так, п'ятдесят п'ять ват. Зараз. Тобто сам елемент у нас працює, а кулера не чуємо. Тобто в ньому десь є проблемка. І будемо зараз дивитися. Так, да. Є у нас все працює, але не працює. Добре, будемо якось пробувати розбирати. На даний момент бачимо, що кулер не ко-, не обертається. І обесточуємо і будемо розбирати, дивитися, де тут гвинти. Як ви бачите, їх не видно, а тому що вони знаходяться у нас, так, так, не потрібно ламати, вони знаходяться під ущільнюючою резиночкою. Її треба обережно вийняти, щоб не порвати, тому що вона така ніжненька. І під нею ми можемо спостерігати по периметру гвинти, бачимо, да? Значить, знімаємо і будемо їх відкручувати. Відкрутили гвинти і будемо знімати кришку кришки. Розполовинюємо, тобто цю частинку, будемо добиратися до середини і спостерігати, що ж у нас тут не працює. Так, все відкрили, бачимо радіатор, блок живлення і, звісно, крильчатка. Ну і на панелі, на задній органи керування. Це вони так. Давайте зараз будемо, мабуть, щось заміряти. Так, жовтий дріт це двісті двадцять, і там у нас виход дванадцять вольт, кулер з блока живлення і роз'єм зміни напруг від керування. Так, добре.
Знімаємо роз'ємчик, міряємо. Так, це у нас, а, це у нас, мабуть, датчик або термозапобіжник. Так, він справний, але елемент Пельтьє теж десь дзвониться три ома, я не пам'ятаю точно. Ну, а кулер, звісно, не працює. Так, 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 добре. Давайте зараз виймемо блок, тому що нам потрібно добиратися далі і будемо далі проміряти. Давайте ще заміряємо на самоблокі чотири шістдесят вісім на виході. Це в екорежимі, перемикаємо на максимальний і бачимо, що напруга в нас змінюється. Тобто блок живлення у нас справний, навіть даже і відчувається, що з цієї сторони радіатор охолоджується, з цієї сторони нагрівається. Ну, цей роз'єм тут не впливає поки що, але кулер не обертається. Це я рукою його кручу, він обертається легко, тобто будемо до нього добиратися. Відкручуємо гвинти з нього, але він не виймається, потрібно ще знімати блок живлення, відкручувати, тому що потрібно всю частинку з пінопластом білим знімати, тому що з цієї сторони кулера теж є ще одна крильчатка. Бачимо, да, і її потрібно, звісно, зняти. Обережно знімаємо її. Так, да, з цієї сторони у нас радіатор теплий. Так, знімається крильчатка легко. Все, далі ми добираємося до самого кулера. Будемо заглядувати всерединку. Ось таку марку він має. Давайте я вам ближче покажу. дванадцять вольт. Але такий незвичайний, з таким валом. Звісно, знайти його, можливо, не знайдемо. Тобто будемо ремонтувати, знімаємо фіксаторну шайбу і знімаємо крильчатку з валом. Так, я вже зняв і обережно їх відкладаємо, щоб не загубити. Далі знімаємо ось цю амортизаційну резиночку. І у нас легко виходить крильчатка з валом з двигуна. І оглядаємо, уважно оглядаємо, бачимо, що тут є чотири обмотки і деталей практично немає. Але є одна цікава така мікросхема. Це і стабілізатор, і датчик холу, тут, якщо я не помиляюся. І хто замітив, вже тут є дірочка на самому корпусі. Тобто ця мікросхемка вийшла з ладу, і її потрібно, звісно, замінити. Тому що кулер я такого не знайшов. Будемо якось добиратися. Так, приїхали мікросхеми і будемо зараз ставити. Але нам потрібно зняти оцю начинку з самого пластикового валу, так би сказати. Але воно тут так зроблено, що Знімати його, я не знаю, чи завальцовано воно, чи так засаджено, що ну, практично його зняти неможливо. Тому я взяв дримель і прорізав отвір в районі виводу контактів. Обережно це робимо, щоб доріжки не пошкодити. Ось так це виглядає в випиляному стані. Все, далі будемо нагрівати паяльничком, мікросхему відгибаємо, і вона, як ви бачите, є в неї вихід, тобто виймаємо її. Все. Мікросхемку я вже нову запаяв і зараз буду відкусувати ніжки. І, звісно, будемо перевіряти. Бачите, стала вона тут гарно, все чітко. Ну, ось такий виход. Інакше ніяк. Все, поставили крильчатку, далі будемо вмикати поки що в розібраному стані, що заобертається, даємо напругу. І, як ви бачите, диво таки сталося. Кулер запрацював, як ви бачите, обертається, спробуємо зупинити. Так, добре тягне, все, все гарно. Далі будемо, мабуть, збирати в зворотній послідовності, укладувати кабелі і будемо перевіряти в зібраному стані. Так, ставимо кулер з зворотньої сторони на своє місце. В общем, збираємо все як положено. Все, друзі, зібрав я. Все обертається, ніде нічого не затирає. Далі закриваємо цю кришку. Звісно, закручуємо всі гвинти. Так. І будемо далі перевіряти. Також ставимо резинку на своє місце і будемо перевіряти. Все, як ви бачите, все вже зібране. І нам залишається перевірити в робочому стані. Вмикаємо і бачимо, що у нас кулер уже заобертався, і ви можете спостерігати за тим, як він шумить. Тобто все працює і потужність, звісно, відповідає своїй нормі. Зараз у нас п'ятдесят два вата, тобто відбувається у нас нагрів, ну а з іншої сторони охолодження. Тобто цей холодильник може як гріти, так і охолоджувати. Все, буду віддавати власнику, нехай користуються. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.